Усім привіт! Сьогодні ми з Марком солимо.
Сало.
Супер рецепт, абсолютно простий, без заморочок, готується просто так от на раз-два, як холодна закуска до борщику або ж просто Марко обожнює сало.
З морозилки.
Так, таке підморожене з морозилки в спеціях, і в принципі вся наша сім'я з задоволенням смакує ось таке сало. В мене має невеличкий такий прошарок м'яска вверху, проте для такого рецепту підходить будь-яке сало. Незалежно від того, чи має воно м'ясо, чи воно товсте, абсолютно, чи воно має шкірку, чи не має, не принципово.
Це немає. Це тонке. Це немає.
Готується просто, підходить будь-яке сало і повірте, саме такий рецепт просто неперевершений. Значить, ми дуже часто робимо сало просто в солоне, просто в солі, інколи робимо сало у спеціях. Значить, котику, будь ласка, тобі ложечку. Я вам детальний перелік спецій і кількості залишу під відео. Звичайно, ви можете використовувати виключно ті, які смакують вам. Значить, я використовую сіль.
А я візьму паприку.
Добре, а ти відкривай паприку. Так, візьми мені сюди паприки дві ложечки.
Одна.
Угу. Добре. В загальному 40% суміші це буде сіль. І 60% будуть спеції. Паприку можете використовувати як підкопчену, так і, звичайно, не принципово. Супер. Так, супер. Сіль є. Так, перемішай. Сіль є, паприка є. Тепер я візьму чорний мелений перець.
А я візьму гострий перець.
Добре, а ти бери гострий перець чилі. Одну ложечку, більше не потрібно.
Перемішувати.
Перемішуй. Потримай. Трошки. Угу. Аромати спеції такі пряні-пряні.
А тепер треба взяти нам чесночок.
Часничок. Добре, давай, беремо тепер часничок. Часничку теж бери.
Часник.
Угу. Сало було таке насичене, пряне.
Ще ложечок.
Ще одну. Ще давай таку.
Дві.
Угу. Добре.
Після чесночку коріандр.
Правильно, після часничку беремо коріандр. Бери одну ложечку. А таку, знаєш, дуже, дуже без гірки. Він дуже.
Не дуже п'яний.
Так, він дуже пряний, тому тако беремо. Угу. Без гірочки. Добре.
Тепер беремо сухі трави.
Правильно, беремо тепер сухі трави. Тут в мене така суміш, тут в мене є чебрець, майоран, перемелені зерна гірчиці і зовсім трішки тмину. Таку от суміш, яку я робив самостійно. Так, беремо теж одну ложечку.
Супер, добре.
Перемішувати.
Перемішуй гарненько. Так, і я ще візьму один такий невеличкий лавровий листочок.
Іде сюди.
Так, кидаю, кидаю. Отак я його просто помну. Не потрібно дуже дрібнити. Звичайно, якщо маєте лавровий листок у порошку, теж можете собі додати. Звичайно, можете брати вже готові суміші до сала, засолювати. Можете комбінувати все по своєму смаку. Перемішав?
Так. Подивіться, який гарний колір.
Подивіться, який гарний колір утворився. А аромати? Понюхай. Пахне.
Так, буде дуже смачно.
Так, це буде дуже смачно. Тепер, що мені треба зробити? Я беру шматочок нашого сала, такий от красивий, наріжу на такі кубики. І таким цілим солити це не проблема, як вам подобається. Так, бери шматочок і з усіх сторін обмакуй. Ага, отак обмакуй. А я за той час наріжу все наше сало. Отак.
Одне вже готове.
Став на дошку. Супер. Бери наступне. Гарно, гарно, так не бійся. Багато. Ароматна, ароматна, правда? Молодець. Подивіться, як гарно з усіх сторін такий невеличкий шар утворюється із солі і спецій. Це дуже пряно, це дуже ароматно. Кожна спеція почне працювати, сало впитає, а солі візьме скільки потрібно і максимально впитає свої аромати.
Дивіться.
Молодець. Добре, тепер дивись. Я беру залишки спецій, які залишилися, так рівненько розстеляю і наше сало викладаю так, сюди на сіль.
Подивіться, що у нас вийшло.
Подивіться, яка у нас виходить красота. Доволі простий, абсолютно без заморочок рецепт.
Навіть я такий вмію робити.
Навіть Марко таке вміє робити.
Я це такий рецепт дуже люблю.
Я знаю, котутечка. Знаю, що Марко такий рецепт дуже любить. А тепер що нам потрібно зробити?
Збавити холодильник
Правильно, накриваємо кришечкою або плівкою застилаю і відправляємо у холодильник мінімум на 3 доби. Таке сало зберігається доволі довго.
до місяця.
До місяця, так. В іншому випадку через 3 доби.
Виправляємо в морозилку.
Правильно, ми прямо отако з лоточком закриваємо кришкою, звичайно, якщо у вас є місце. І ми з цим лотком відправляємо сало у морозилку, в повну заморозку. І коли нам потрібно, лоточок дістали, відкрили, взяли шматочок сала, тонесенечко нарізали Закрили кришечку і знову ж таки лоточок в ту саму хвилину відправили у морозилку. Таким чином ваше сало може зберігатися доволі довго.
Нас довго не задержується.
Нас довго не задержується, тому що і я, і Марко, і Оля дуже любимо, дуже полюбляємо саме таке сало, солене у спеціях.
Дуже любимо.
Звісно,
А може бути просто солі.
так, котику, може бути просто в солі. Ми полюбляємо усі види соленого сала, але ось таке у спеціях – це один із наших фаворитів.
Готуйте разом з нами
Готуйте разом з нами, тому що це неймовірно просто.
і дуже-дуже смачно.
Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися
Підписуйтеся.
на наш канал, усім
Смачного!
смачного!